Зараз в руках історичний документ. Це публічна заява прем'єр-міністра України, яку він офіційно розмістив у своєму телеграм-каналі. Ось ця заява, я обов'язково дам на неї силочку.
У Юлії Тимошенко в руках історичний документ. Історичний документ. Роздрукований скрін з телеграм-каналу Шмигаля. Історичний документ. Цей скрін роздрукований.
Цей документ – це публічна заява прем'єр-міністра України, про який ви також нічого абсолютно не знаєте.
І ніхто ж до цього не знав про це, про те, що Шмигаль у себе розмістив заяву в телеграм-каналі публічно. Ніхто про це не знав. Аж поки Юлія Володимирівна не роздрукувала його на кольоровому принтері і не розповіла нам. Публічна заява, про яку ви нічого не знаєте, від нас приховують. <laughs> Публічну заяву приховують від нас.
Ось ця заява.